День добрий, мої шанування, друзі. Тема сьогоднішнього відео – флет фідер. Зараз я змонтую декілька варіантів оснащення для такої риболовлі. А наприкінці відео додам декілька сюжетів з моїх минулих риболовлі, на мій погляд, дуже вдалих. А насамперед хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується на канал, ставить лайки, пише коментарі, ділиться відео з друзями. Я вам дуже вдячний. Це ваш внесок в розвиток мого каналу і ваша вдячність за мої старання. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Давайте розглянемо, що для цього буде потрібно. Насамперед ваше бажання. Далі. Вудлище. У мене фідерне, катушка безінерційна, намотаний шнур. Також можна використовувати замість шнура жилку. Обов'язково таку годівницю під флет фідер, під методу. Вона трошки відрізняється від звиклих годівниць, ось таких кошиків для простої класичної фідерної ловлі. Є відмінність. За що цього груза і своєї форми вона дуже повільно опускається в ґрунті і дає можливість коропу або якоїсь білої риби знайти наживку або насадку. Далі ось така пресформа. Ось ця годівниця має тут отвір, в який можна буде вставити віртлюг. Це у нас буде вже глуха оснастка. Но на деяких платних водоймах і на соревнованнях вона заборонена. Зараз давайте зв'яжемо саму просту оснастку. Їх декілька існують, але почнемо з самої простої, на мій погляд. Можна зробити монтаж ось на простой мисині товстого діаметру. У мене такі є годівниці. Звичайна жилка 0,45. А можна використати лідкор або, як зараз зробимо, товстий шнур приблизно 0,26. Візьмемо відтинок довжиною близько 50 см. Має вистачити. Заводимо в отвір противозакручувателя. Щось воно не дуже виходить. Можна таким чином зробити, як я. Зняти так буде простіше, мені здається. Потім годівницю.
Це треба зняти обов'язково. Так, є. Далі прив'язуємо до цього вертлюжка жилку любим вузлом, який вам подобається. Я використовую ось такий вузол. Так, готово. Зайве відтинаємо. Можна залишити декілька міліметрів. Далі заводимо в отвір годівниці. Таким чином ми отримаємо глухий монтаж, но його не дозволено при спортивній риболовлі. А в звичайних любительських рибалках його можна використовувати. Потім до цього вертлюжка прив'язуємо повідець на звичайній жильці. Я використовую ось таку. Вона, мені здається, непогана. Вона камуфльована, як можете бачити. Ну, це не обов'язково її шукати по магазинах, можна і звичайно використати. Мені така подобається більше. Беремо гачок невеличкого розміру і прив'язуємо. Так само вашим улюбленим вузлом, якому ви довіряєте. Я використовую ось такі вузли, теж доволі прості. Декілька обертів і заводимо вушко петлі і затягуємо. Зайве відтинаємо.
Довжина повідця близько 10 см. Приблизно так. 8, 9, 10. Робимо петлю, звичайно, і затягуємо. Повідець готов. Заводимо в отвір віртлюжка. Щось з того боку не дуже хоче заходити. Можна таким чином. І методом петля в петлю заводимо і затягуємо. Все. Ось такий монтаж готов. Вже можна його використовувати в риболовлі. Він доволі простий і уловистий. Тут в'яжемо петлю на відстані, яка вам потрібна. Близько 30-40 см. Я такий монтаж використовую доволі часто на звичайній жилці. Замість повідця на жилці можна використовувати повідець із шнура. Так само його можна прив'язати методом, завести вірніше, петля в петлю. Довжина повідця со шнура так само не має бути задовгою, приблизно сантиметрів 8, можливо 10. Так, це самий простий спосіб. Отже, друзі, монтаж готов. На гачок можна наживити опариша або хробака, черв'яка, або ось таку насадку, кукурудзу штучну, або звичайний плаваючий пуфік. Будь-що. Наприклад, ось таким чином. І можна йти на риболовлю. Тут в прес-формі, як ви можете бачити, таке заглублення. Туди закладається насадка, потім кладеться сюди прикормка або пелет і закривається отак. І зачавлюється. Все. Йдемо на риболовлю, друзі. А зараз пропоную розглянути ще один варіант, але на швидкозйомній кліпсі.
Або на швидкозйомному вертлюжку. Так само, як і раніше, заводимо шнур або шоклідер в годівницю, робимо петельку на потрібній нам відстані. Далі прив'язуємо, заводимо вертлюжок в отвір годівниці і затягуємо. Ось там опинився вертлюжок. І ось така швидка зйомна застібка. На неї дуже просто одягнути повідець. Ось таким чином. Як можете бачити, все просто. Але є один момент. Цей монтаж мені не дуже подобається. Він ненадійний і може злітати повідець. Його використовують разом з такою трубочкою. Зараз поясню, для чого це і як воно працює. Швидкозйомний вертлюжок ми прив'язали. Ось так. Далі беремо повідець. І трубочка нам така буде потрібна. Заводимо в отвір трубочки голку з гачком і затягуємо в трубочку повідець. Потім треба буде одягнути петельку на застібку і прикрити трубкою. Ось ми отримали такий монтаж, він так само є глухий, але він мені не подобається через оцю трубочку. Вона сковує рухи повідця. Ось так. Ну, цей монтаж має право на життя. Йдемо далі, друзі. Давайте розглянемо монтаж ковзаючий на ось таких конекторах швидкозйомних, фідерних. Як можете бачити, вони мають отакий вигляд. Зараз змонтуємо. Вони різні є, трошки більшого розміру, меншого, але принцип в них один той самий. Так само заводимо в отвір Я візьму конектор більшого діаметру, щоб краще його було видно на очі. Тут є отвір невеличкий, але він є. І треба в нього якось попасти. Дуже складно. Діаметр шнура дуже товстий. Ледве знайшов шнур, підходящий по діаметру отвора. Вже хотів робити монтаж на жильці, на звичайній мисині. Добре, прив'язуємо шнур. Зайве відтинаємо. Залишається сюди одягнути повідець. Ось що ми отримали. Ковзаючий монтаж. Робимо петлю на потрібній нам відстані. Зараз зафіксуємо повідець оцей на шнурі або на жилці. Монтаж готов. Все просто. На гачок можна одягнути пуфік або опариша, або черв'яка червоного і йти на риболовлю. Ось так. Рухаємось далі. Пропоную змонтувати волосяну оснастку. Для цього нам буде потрібен поводковий матеріал довжиною близько 20 см. Робимо маленьку петельку. Беремо бойл. Ого, щось не хоче. Треба трошки розсверлити. Таким чином. О.
Одягнули бойл. Тепер беремо стопор під колір або такий прозорий силіконовий. Приблизно так має виглядати. Беремо гачок, заводимо вушко, шнур. Вибираємо потрібну нам відстань. Приблизно міліметр два від краю гачка. Робимо декілька обертів вздовж цев'я гачка. Приблизно до початку жала. Ось до цього моменту, до цієї відстані, де починається жало. Так, є. Перевірили. Можна ще один оберт. Потім два оберта вздовж гачка. З зовнішнього боку гачка заводимо вушко. Завели з зовнішнього боку, з зовнішньої сторони гачка. Ось що ми отримали. Навіть трошки задовгий, ну нічого. Приблизно так має бути. Прив'язуємо невеличку петельку. Ось наш повідець готов. Зайве відтинаємо. Так само фіксуємо на конекторі.
Монтаж готов. Можна йти на риболовлю. Кошик лежить на дні, жилка ковзає. Ось такий монтаж. Насипаємо пеліт або прикормку в прес-форму, чавимо і закидаємо. Це ще не все. Зараз ще зв'яжу один повідець для використання ось такої голки. Беремо жилку, звичайно, близько 20 см. Голку. Використовуємо вузол, як і під час прив'язування гачка, ваш улюблений. Зайве відтинаємо. Обираємо гачок під розмір насадки, наприклад, під кукурудзу або під кульку, або під будь-яку плавучу насадку. Заводимо жилку з голкою в отвір ушка гачка. Обираємо потрібну нам відстань, приблизно ось таку. Робимо декілька обертів жилки вокруг гачка, витком к витку, як кажуть. До цього місця, де починається жало гачка. Потім два оберти в обратному напрямку і з обратної сторони заводимо в отвір гачка жилку. Ось таким чином.
Підтягуємо максимально. Ось що ми отримали. Голка, гачок. Робимо тут невеличку петельку, звичайно, і повідець буде готовий для використання. Зайве відтинаємо. Ось так. Повідець довжиною близько 10 см. На цю голку можна одягнути ось таку кульку. Або будь-що, будь-який плаваючий пуфік. І фіксуємо наш повідець на конекторі. Доволі просто і зручно, як на мене. Що ми отримали? Ковзаючий монтаж. Ось жилка, верніше в нашому випадку в цьому шнур ковзає. Далі жилка, гачок, голка і кулька. Така, або можна використати будь-яку плаваючу насадку. Тут треба звернути вашу увагу, як правильно має бути прив'язана ця жилка. Як можете бачити, вона має бути рівно йти вздовж гачка, не вбок, не в якусь іншу сторону, саме вздовж гачка. Це дуже важливо. Так само, як і в цьому варіанті, вздовж гачка. Шнур має йти вздовж гачка, не знизу виходити, не збоку, а саме от як ви бачите. Це дуже важливо. Приблизно так має бути. Як могли бачити, в'яжуться ці монтажі дуже просто, швидко. Вони є дуже ефективні. Ось так, друзі.
Ось повідець.
Метода. Маємо першу рибку. Ось такий невеличкий карасик клюнув на методу.
Буянин.
Ще один карасик клюнув на метод.
На метод.
Ось такий невеличкий. О! <laughs> Невеличкий, але клює. А на вудку щось не хоче. Ось отак. На храбака бере. Це вже другий. На метод. Невеличкий карасик, але клює на метод. І знову непоганий карасик. Карасик ось такий. 2 хвилини постояла у воді снасть і ось, будь ласка, рибка. Гарний карасик. Щойно клюнув карасик, вже крупніший. Ладний. Берем щось багато дохлих риби. Оце вже другий карасик пливе. Дохлий. Ось дивіться, такий маленький коропець клюнув. Відпускаємо
Позови дедушку с бабушкой. Вот такий карасик.
на метод.
Ну, то да.
Да, гарний. А вудка щось мовчить. Клювання на метод було. Маємо рибку. Ось такий ладний карасик. О, берем. Ось на метод клюнув. Щойно закинув. Хвилина постояла снасть у воді. І ось такий гарнюня клюнув. Ось. Тоже на метод. Да?
Угу.
На метод клює. У мене теж клює. Ось такий карасик. Гарний карасик клюнув. Щойно закинув і ось. Будь ласка. Гарний.
На методу беремо. Акуратно, акуратно. О, отакі карасики. Ось ще напіймався ще один карасик.
Да.
На цьому буду закруглятися. Зараз покажу наш улов, що нам вдалося піймати.
Угу.
Ну, це отак в основному на методу.
Да.
Сьогодні дуже гарно клювало.
А ми на лодочке под камышом.
Ось така течія, як можете бачити. О, а ну, давайте побачимо, що у нас там.
Вже трошки є.
Це за 2 години вже вдалося так піймати. Небагато, але є. Ось такий карасик наостанок клюнув. Невеличкий. Це вже без прикормки.
О, летят пацаны.
Берем. Так, треба виключати, бо не можна знімати.
Давай.
На сьогодні все, друзі. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисне і вам сподобалось. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі. 10 квітня. Іде сніг. О, як можете бачити.